Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Яким запам'ятався цей тиждень у Рівному та області, пригадуємо далі. У Рівному виготовляють мобільні будиночки, у яких зможуть проживати переселенці. Вони обладнані автономним електроживленням, обігрівачами та утеплені відповідними матеріалами. Профінансував цей проект шведський уряд. Зараз скандинавські гості навчають рівнян монтажу тимчасового житла. Більше про цю ініціативу знають наші журналісти.
Пересувні будиночки палатного типу з обігрівачами, освітленням, теплою підлогою та стінами почали виготовляти у Рівному. Усіма необхідними матеріалами постраждалу від війни Україну забезпечила шведська урядова агенція МСБ. Скандинавські майстри зараз навчають рівнян, як швидко та правильно монтувати такі мобільні будиночки. До роботи на одному із складів залучили представників комунальних управлінь міста. Кожен відповідає за окремий напрямок.
Наскільки технологічно все продумано, наскільки багато досвіду, що в ідеалі такий будиночок від нуля, запакованого в коробки матеріалу, до повністю готового в експлуатацію будується за 8 годин. Це іноземний досвід. Вони розподіляють обов'язки між кожним членом команди. Це виглядає щось схоже на мурашник. Всі одночасно роблять кожен свій процес, і воно виростає просто на очах.
Рівне стало своєрідною базою, де почали процес виробництва пересувного житла. Всього хочуть змонтувати 4 тисячі таких будиночків. Більшу частину з них відправлять у міста, які найбільше постраждали від ворожих обстрілів – Харків, Ірпінь, Бучу та Бородянку. Однак певну кількість залишать у Рівному. За словами секретаря міської ради Віктора Шакирзяна, першочергово в будиночках зможуть проживати переселенці, а згодом їх можна буде використовувати за іншим призначенням.
В подальшому, дай Бог, закінчиться війна, можемо його використовувати в інших локаціях і для там таборів дитячих, і для військових на полігон. І тому можна буде використовувати в своїх цілях, тому що шведський уряд віддає на Україну їх безкоштовно.
Рівняни, які долучилися до монтажу пересувного житла, слідом за шведами навчилися швидко виготовляти будиночки-павільйони. До прикладу, працівник тресту зеленого господарства Іван Ящук каже, нічого складного в облаштуванні немає. Дається взнаки досвід, який здобув на основній роботі.
Ну, ми повністю все, починаючи від, можна сказати, фундамента будиночка, закінчуючи кришею, утепленням, будемо займатися все повністю під ноль. Тобто вчитися, а потім на будуще маємо обучати відповідно людей інших з областів. Так само нас в Рівному маємо збирати ці будиночки.
Перші такі мобільні будиночки почнуть встановлювати у Рівному наступного тижня. Поставлять їх на рівних майданчиках з твердим покриттям, щоб поруч була вся необхідна інфраструктура. Взимку пересувне житло за потреби зможуть використовувати як пункти обігріву населення. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівняни звикають до високих цін на один із найбільш популярних продуктів харчування – яйця. За останні тижні середня ціна на них доходить до майже 60 гривень за десяток. Фахівці кажуть, що суттєвого зниження вартості яєць до нового року чекати не слід. Чим зумовлене різке здорожчання, знають наші журналісти.
Коштують майже як золоті, так характеризують поточну ціну курячих яєць пересічні рівняни. На центральному продовольчому ринку вартість ходового продукту зростала упродовж останніх двох тижнів і зараз коливається від 50 до 60 гривень за десяток. Рівнянка Анна, яка часто купує яйця на базарі, говорить про теперішню ціну просто і лаконічно.
Офігенно, просто золоті. Там вам шукати зараз яєчко золотеньке чи колечко.
А яка ціна? За скільки?
55.
55?
Дуже дорого. Дуже часто купуємо, двоє діток, сніданочок зранку в школу. Тут часто-часто дуже яєчка купляємо.
Найменша ціна, яку вдалося зустріти на ринку за десяток курячих яєць – 38 гривень. Але це найдрібніші, майже як перепелині. Трохи більші вартують на 10 гривень більше. Кожен покупець обирає продукт, зважаючи на свою платоспроможність.
В АТБ я вчора бачила теж в роздріб по 57 гривень одне яйце. А так, якщо в коробочках таких, то і 65, і 66, і, ну, різна ціна, вже доходить до 70 гривень. Я вважаю, що це в зв'язку з нашою ситуацією в Україні, все ж дорожає, енергоносії дорожають, тому і корма дорожають, усе дорожає.
Голова Асоціації фермерів Рівненщини Андрій Кузьмич назвав два основні фактори, які вплинули на поточне ціноутворення. Зокрема, це війна в країні, що призвело до зменшення кількості птахофабрик та окупацію деяких з них, а також сезонність – восени кури завжди несуть менше яєць.
Традиційна тенденція, що восени кури, які знаходяться в домогосподарствах, по суті, вже заходять в процес линьки, кури так не несуться, і відповідно сезон осінь, зима, початок весни – це завжди спалах підвищення цін саме на яйце.
Вартість домашніх яєць на рівненському ринку сягає 70 гривень за десяток, і вибір насправді невеликий.
Немає яєць уже, кури мало несуться, кури полиняли, мало яєць.
Рівнянка Вікторія купує найдешевші яйця, ті, що по 38 гривень. Каже, що теперішня ціна є завищеною і десяток курячих яєць мав би коштувати удвічі менше.
Ну, Крупець же не знищений. Вінниця ж не знищена, ця птахофабрика. Так що це астрономічні ціни. То ще по 38 можна взяти, ну інше то.
Думки щодо того, коли ціна на яйця знизиться, різняться. Одні експерти кажуть, що здешевлення можливе ще до Нового року, інші ж прогнозують подальший ріст цін. На ситуацію впливає також проблема з енергоносіями в Україні та невизначеність щодо перебігу осінньо-зимового сезону через війну. Резервним варіантом називають імпорт яєць з Польщі. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Побачити рідних та потримати новонароджену внучку на руках. Про такі, здавалося б, прості, звичні речі мріють українські військовослужбовці, які наразі проходять реабілітацію в одному із медзакладів Рівненщини. Про життя, війну, мрії, реабілітацію та плани на майбутнє. Дивіться у сюжеті.
Біля млину кущ калини нахилився до води. Ти ж скажи, скажи, калина.
Це сьогодні військовослужбовець Руслан Матвійович грає на гітарі свої улюблені пісні та проходить реабілітацію в одному із медзакладів Рівненщини. А ще донедавна стояв на передовій, захищаючи Україну. Туди із собою взяв свій музичний інструмент. Проте у квітні під час прильоту гітару розтрощило.
Був з гітарою, із дому навіть взяв гітару і на війну їхав з гітарою, бо знаю, що гітара в окопах це, ну, вживляє пісні ж всякі є, і про хату, і про романтику, і про любов, про все. Кожен же вспоминає, і хтось із хлопців теж вміє на гітарі грати. І так воно ж передається з рук в руки.
24 лютого чоловік зустрів на Донеччині, хоча сам із Запорізької області. Проте ще у 2014 році вступив до добровольчого батальйону. Ще до початку повномасштабного вторгнення Руслан Матвійович був практично на лінії розмежування, де згодом і отримав численні осколкові поранення.
Був я де Северськ, Лисичанськ, отам, в окопах. Прямо в окопах. Прилетіла касета і взірвалася в повітрі і отримав осколкові поранення. Багато.
Наразі, проходячи реабілітацію на Рівненщині, чоловік мріє про те, що перш за все зробить після перемоги України.
Плани то є, але більше всього побачити сім'ю, щоб, ну, самі розумієте, поки воював, дідом став, онучка родилась. Це ж треба і онучку на руках подержати. Ну, це дуже важливо. І так, і вернуть свої землі.
У центрі із військовослужбовцями займаються комплексно. Вони проходять як фізичну, так і психологічну реабілітації. Фахівці медзакладу кажуть, головна мета – максимально повернути до звичного способу життя.
Наші хлопці нас дивують. Вони максимально реалізовують себе. Пацієнти з черепно-мозковими пораненнями різної складності у нас починають ходити другий раз в житті, починають розмовляти. Є пацієнти, які здобувають другу вищу освіту.
І будують плани на майбутнє, подорожують.
Для кожного пацієнта складають індивідуальну програму реабілітації. Для цього у центрі працюють лікарі фізичної реабілітаційної медицини, невропатолог, логопед, психолог, ерготерапевт.
Ви бачите зараз реабілітаційну клітку, підвісну систему, вертикалізатор, бруси, бобат-стіл, балансири різні, також приладдя обов'язкові для пацієнтів, які мають черепно-мозкове поранення, шлеми, які застосовуються в процесі фізичної реабілітації.
Не менш важливою за фізичну є і психологічна реабілітація, тому щотижня у закладі проводять арт-терапію.
Цей процес, він спочатку відбувається дуже так обережно, з недовірою. Ми їх просто спонукаємо, іноді навіть заставляємо, заводимо в той ергозал, а потім вони захоплюються і під час процесу малювання відбувається жваве спілкування, вони жартують, вони захоплюються, вони творять, і процес творчості він лікує обов'язково всіх.
Досвід Рівненщини у реабілітації військовослужбовців ще з періоду АТО ООС є базою для подальшого розвитку цього напрямку в області.
Ми завжди робили, робимо і будемо робити максимально зусилля, щоб тут створити умови для якнайкращої реабілітації і оздоровлення. Хочу побажати вам одужання, вашим родинам добробуту, терпіння, надії, щастя. А всім нам хочу побажати великої перемоги, і Україна буде вільною, буде дійсно незалежною.
Перших поранених військовослужбовців заклад почав приймати на реабілітацію ще у 2014-му. Згодом відкрили реабілітаційний центр, аби допомогти більшій кількості поранених відновитися. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. У Рівному оголосили збір дитячих книг для звільненої від окупантів Харківщини. Літературні презенти відправлять малечі та підліткам у Балаклію, Ізюм, Куп'янськ та інші населені пункти Слобожанщини. Цей проект є всеукраїнським. На Рівненщині до нього долучилася обласна бібліотека для дітей та видавництво «Волинські обереги». Як можна подарувати книгу постраждалим від війни маленьким українцям? Дивіться у сюжеті.
Рівне долучилося до всеукраїнського проекту зі збору дитячих книг для деокупованих районів Харківської області. У трьох обласних бібліотеках для дітей та видавництві «Волинські обереги» встановили коробки, куди всі охочі можуть принести і покласти свій дарунок малечі та підліткам, які пережили жахіття війни.
Коробки ми вже підготували, книжки вже несуть. Ми вчора буквально оголосили цю акцію і написали про неї, а сьогодні вже є перші книжки, і от я готова теж додати читання дітям Деокупованої Харківщини.
Дитяча письменниця Євгенія Пірог – одна із кураторок цієї ініціативи у Рівному. Жінка виросла у Херсоні, який нині перебуває під окупацією, тому розуміє, наскільки важливо дати дітям можливість мати доступ до українського слова. Пані Євгенія поклала у коробку свої творчі доробки, які, сподівається, із задоволенням прочитають діти на звільненій території. Рівняни можуть приносити різноманітну дитячу літературу, головне нову і сучасну україномовну.
Потребують і читання для молодших школярів, але також і фентезі для підлітків, і романи про пригоди, і любовні романи для 18-річних дітей. Тобто весь спектр юних читачів охоплено.
Збір книг на всеукраїнському рівні організував Харківський літературний музей. Під час окупації частини Слобожанщини рашисти вилучали з бібліотек та фондів усе українське, в тому числі книги. Тому зараз є потреба відновити та поповнити втрачене.
Книжки це не будь-де будуть знаходитися, бо розуміємо, що ситуація всюди тривожна і може статися всяке. Але зараз оці маленькі осередочки читання будуть формувати в тих укриттях і бомбосховищах, де будуть перебувати діти.
Один із пунктів, куди рівняни та гості міста можуть приносити книги – обласна бібліотека для дітей на проспекті Миру, 16. Тут розповіли, що по мірі наповнення коробки увесь літературний доробок зберуть та відправлять за призначенням. Приносити книжкові дарунки можна також у дитячі бібліотеки на вулицях Симона Петлюри та Відінській та у видавництво «Волинські обереги» на вулиці 16 липня. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Всі переваги відпочинку у лісі, проте з додатковим комфортом. На Рівненщині лісництва продовжують організовувати відпочинкові зони. Що пропонують відвідувачам та скільки коштує таке дозвілля, дивіться далі. Альтанки, водойма, міні-майданчик для гри у футбол. Така відпочинкова зона днями з'явилася на Рівненщині у колишньому Березнівському районі. Раніше територія площею близько 1 гектару поблизу адміністративного приміщення лісництва майже не використовувалася. Тут була лише пожежна водойма. Минулого року за запитом місцевих локацію вирішили перетворити у зону відпочинку.
Ці роботи були розпочаті в минулому році, саме десь в вересні місяці. Ми зробили доріжки і декілька альтанок поставили і призупинилося, бо зимовий час настав. І по весні, на жаль, це що вторгнення у нас було, також призупинено було, але час показав, що треба не чекати, а рухатися вперед і щось робити. Це зроблено для людей, для того, щоб контролювати, щоб люди не йшли в ліс, то і шашлик не жарили, щоб потім лісники не бігали, не тушили його.
Це вже п'ята відпочинкова зона в області, облаштована цього року. Дві знаходяться обабіч автодороги Київ-Ковель-Ягодин на Рокитнівщині та Володимиреччині, одна на Острожчині і одна на Сарненщині. Усі роботи виконували лісівники за кошти лісгоспів.
Ми розуміємо, сьогодні складний час і Речі, але щоб їм було комфортно, щоб вони могли приїхати з дітками, сім'ями, відпочити в тій території, де контрольовано, щоб не було пожеж, не було інших речей. І ми вважаємо, що це правильний крок біля таких містечок, біля таких лісгоспів, де ми маємо можливість, ми це робимо.
Кількість таких відпочинкових зон в області планують постійно збільшувати, адже є запит від населення, оскільки такі місця є альтернативою відпочинку у лісі.
Це не тільки місце відпочинку, а місце спілкування, місце проведення тренінгів, проведення сімейного дозвілля жителів Березнівщини. Тому що ліс сьогодні – це переосмислення, це дбайливе ставлення до природи і те, що об'єднує. Основна вимога до таких місць відпочинку – це доступність. Кожен житель має право приїхати сюди, дбаючи насамперед про природу і ощадливе ставлення, провести своє дозвілля.
Для того, аби тут відпочити, необхідно буде заздалегідь забронювати альтанку, аби напевне знати, що вона буде вільною. Скільки це коштуватиме, у лісництві ще точно не знають, проте кажуть, плата буде символічною.
Буде контактна особа і номер телефона, до кого треба буде звертатися, бо населення, ну, як по інших місцях, практика показує, що можна приїхати і вже воно буде тут зайнято. Тобто буде контактна особа, до кого можна буде звертатися і замовляти.
Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Збройні сили України серію таких марок презентувала Укрпошта спеціально до Дня захисників та захисниць. Це вже сьомий блок марок, випущений під час повномасштабної війни. Через них показують історію протистояння ворогу. Цей випуск незвичайний, адже усі шість марок серії мають різне зображення. Детальніше про те, що символізує блок, який тираж, номінал та вартість, дивіться у сюжеті наших журналістів.
Сьомий блок марок за час повномасштабної війни презентували та провели спецпогашення сьогодні, 14 жовтня, у День захисників та захисниць України у Рівному. Маркований аркуш «Слава Збройним силам України» складається з шести марок, проте кожна має різне зображення.
Шість ілюстрацій – це структура, фактично структура Збройних сил України. Це сухопутні війська, це повітряні війська, це морські сили, це десантно-штурмові війська, це сили територіальної оборони і сили спеціальної операції. Ну, автор марок – це Антон Хурупін, уже відомий всім за випуском марки «Вільні, незламні, незалежні».
На церемонію спецпогашення у Рівному запросили Андрія Колошина. Чоловік є головою спілки філателістів Рівненщини, проте вже кілька місяців служить у лавах ЗСУ. Таку подію пропустити не зміг, адже має ще й завдання від побратимів, які теж бажають отримати новий поштовий блок у свою колекцію. А особливо, каже, приємно те, що цей випуск, як і попередній, є благодійним.
Це третій випуск уже поштових марок благодійних.
І купуючи які дану енну суму грошей, наприклад, там 8 гривень з кожної марки, буде йти на Збройні Сили України.
Військовослужбовець відзначає, щоразу кількість замовлень на марки, випущені під час повномасштабної війни, зростає. Навіть ті, хто до лютого цього року жодного разу не купував марки для колекції, почали це робити.
Я зустрічаю, тому що за 4 вже місяці багато спілкуюся з людьми, багато людей почали колекціонувати марки, почали багато людей колекціонувати військову тематику. І також, так як я в телефонному режимі на протязі, випуски, коли виходять, замовляють марки, людей дуже багато побільшало, філателістів, можна сказати, стало більше.
Таким блоком Укрпошта вирішила привітати усіх, хто захищав та захищає Україну від рашистської навали. Придбати марки можна в усіх відділеннях зв'язку. Особливий цей випуск є тим, що купити можна виключно цілий аркуш з усіма 6 марками. Також сьогодні продаються і конверти першого дня. Їх на Рівненщину виділили 2000 екземплярів.
Тираж маркованого аркушу «Слава Збройним силам України» загальне 1 мільйон екземплярів. На Рівненщину виділено 17 тисяч. 17 тисяч. Номінальна вартість маркованого аркушу становить 120 гривень, з них 48 гривень – це благодійний внесок, власне, на користь наших захисників і захисниць.
Окрім самих марок та конвертів, можна придбати сувенірні листівки, а також брендований мерч із зображенням блоку «Збройні сили України». Окрім поштових відділень, усе це можна купувати в онлайн-магазинах та на маркетплейсах. Анастасія Шепетюк, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
На свято Покрови у Рівному стартував етнічний фестиваль «Ліра Фест». Цьогоріч захід відбувся вже вдев'яте. Бандуристи, лірники та кобзарі з різних регіонів приїхали до нашого міста, щоб зіграти на традиційних українських інструментах біля храмів та на найбільших площах Рівного. За дійством спостерігали наші журналісти.
В унісон з церковними дзвонами сотнями рівнян, які прийшли на ранкове богослужіння, біля храму у центрі Рівного почали збиратися лірники, кобзарі та бандуристи. Сьогодні у свято Покрови Дня захисників та захисниць України музиканти вирішили підготувати рівнянам творчий дарунок.
Що поїхав опівночі гай, на чужину з України гай.
Все дійство відбувається у межах фестивалю «Ліра Фест». Цьогоріч захід проходить вже вдев'яте. До Рівного приїхали близько десятка музикантів з різних куточків країни. За словами співорганізатора заходу Андрія Ляшука, свято Покрови для лірників та кобзарів завжди було особливе, вважалося завершенням сезону. Сучасні музиканти традиції шанують і бережуть.
Зранку, коли закінчується служба в церкві, біля найбільших храмів чи десь на якихось площах чи інших локаціях, де люди можуть послухати, кобзарі і лірники Лірникують і кобзарюють в такий традиційний спосіб, тобто просто співаючи для людей.
Учасники фестивалю розійшлися по периметру площі біля Свято-Воскресенського собору та грали на своїх інструментах. Прив'язка саме до ліри у назві заходу не випадкова, адже у давнину мандрівні співці-лірники, часто незрячі, шанувалися, люди зверталися до них за порадами.
Рівненщина, ну це взагалі територія Великої Волині, це саме та територія, де ця традиція була дуже потужна і вона дуже довго збереглася. Останні лірники ще в 80-х роках минулого століття ще були живі, ще з ними можна було спілкуватися.
Один із тих, хто завітав на Лірафест до Рівного, Юрко Фединський. Чоловік народився у США, але вже тривалий час проживає з родиною в Україні, у селі на Полтавщині.
Бабусі і дід тікали від Сталін, моя родина тікала від Путін, але на відміну все моя українська родина, ми вже приїхали додому і ми ніколи не загубимо наші батьківщини знов, як було все моє родинна історія.
Юрко Фединський – універсальний музикант, грає на трьох інструментах – торбані, кобзі та бандурі. Зануритися у світ музики його колись надихнула рідна тітка. Говорить, що зараз дуже важливо об'єднуватися у спільній боротьбі з ворогом і використовувати свою зброю. Юрко каже, що його автомат – музичний інструмент, на якому грає. Не так давно родина чоловіка повернулася з Америки до України після тимчасової евакуації через війну.
Там спокійно, там гарно, знищено було з московські танки. І нам було в Америці пару місяців, родина було 5 місяців, але набридло той Америці. <laughs> Нудно, скучно, інші мови, інші все, інші їсти. А бути вдома навіть під час бомби, кажемо, набагато краще.
Упродовж доби у програмі Лірафесту запланована низка заходів. Окрім кобзарювання та лірникування на вулицях міста, це і святкові концерти, зокрема на Майдані Незалежності. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На цьому команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Тримаємо стрій і всі разом наближаємо перемогу. До зустрічі!